Соляна солотвинська лампа вагою чотири і два кілограми і висотою двадцять сантиметрів. Глиба яка чиста, чиста сіль, без домішок, без породи. І така дуже гарна, це натрій хлор чиста. І, і з породою теж дуже класно, там е, вітаміни, <laughs> я їх називаю вітаміни повітря. Ну, вони видають вітаміни повітря. Ну, це так, умовно. Саме головне, що це солотвинська сіль. Оце саме головне. От. А оці, бачите, отак, е, на підставці з буковій, трошки от це від піли, від пилки залишилось, як погорілове трошки. Знаєте, можна наждачком протерти, але, е, і буде чисто. Але ж, знаєте, навпаки, зараз сучасні такі роблять, щоб таке було цікаво, цікаво, щоб була підставочка. Ну, от вона така, на мою думку, цікава. Василь такі робить. Ну, захист від бронхолегеневих захворювань детальніше на сайті solelampa крапка com крапка ua і також докладаються отакі інструкції, ну там на чотирьох сторінках. Інструкції, як користуватися, про лампу. От таке.